Так, добрий день вже. Ми з України. Вийшла на город. Так, в нас сьогодні 3 градуса тепла. Так. З завтрашнього дня починаються морози. Морози на 2 неділі. 2 неділі морозів, ну там більше-менше, таких самих сильних буде 3 дні. 3-4 дні буде сильних морозів. Да? Там і начебто мінус 10 обіцяють, не знаю, чи буде воно так. Дивлюся, що в тепличці більш-менш, тому що є цей конденсат. Зараз зайдемо, подивимося. Значить, чому я сюди приперлася сьогодні? Приперлася, по-перше, ось добрива. Буду проливати редиску і шпинат. Так? Це раз. По-друге, треба горщик заховати. І в мене ще крапельна стрічка ось залишилася. Я її зараз бистренько зріжу, вона там хомутами в мене причеплена. Ну, все, ви бачите. От. Заховаю в теплицю. У мене вже руки замерзли, так що буду працювати по-бистрому. Зараз відкрию теплицю, спрячу добрива в теплицю, щоб вони не так холодилися. Піду за лієчкою. Так. І оп. Ну-ка, ну-ка. Що у нас тут? Ага, ще ж розповім. Вже я розпочала. Вчора я випробовувала ось таку свічку. Це окопна свічка. Вона прогоріла, але тут ще навіть я бачу є цей, скажіть, я скажу, парафін ще є. Це кут. Ви бачили це таке? Зараз закрию. Ой, вітрюган. Ще вб'юся тут зараз. Вітрюган. Що я можу сказати? Зараз не можу закрити з телефоном. Прикрила, наче двері. Значить, як буде сильний мороз, це я спробувала, чи чадить воно. Ну, як сказати, трохи чадить. Щось є таке, ну не дуже сильно. І ще спробувала ось таку свічку.
Це з олією, да? Звичайна свічка, олія. Такі чоловіка баночки побрала, поховала. От. І думаю, що трошечки піднімають вони температуру. Тому, як буде сильний мороз, я на ніч буду ставити ось таку свічку. І таку, і таку, такі ще зроблю, у мене вона тільки одна. Мені треба таких десь три і таких, хоча б парочку. Це окопні свічки. Ми такі свічки робили хлопцям. От, в окопи. Да? Ну, і зараз робимо і робили. І ще будемо робити. От такі. І я вирішила, раз хлопці в окопах гріються, от, значить, вона гріє. Тому, думаю, спробую я. Зараз двері відкрию. Спробую я в теплиці. Секунду. Так, ладно, що роблю зараз? Зараз я відкриваю шпинат, відкриваю редиску повністю. І буду проливати теплою водичкою з добривами, з антистресантами, для того, щоб ми пережили ці морози. І, напевно, що полю і салат. Не знаю, як він переживе такий мороз. Надіюсь, що буде все добре. Так, ну що, пооткривала я все. Показую. Зараз сама найду. Ага, ось. Ось, бачите, стан редиски на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 4 лютого. Ось, бачите, вона вже поключилася. Але ж, ну, не бачу я прям крізь, щоб от в деяких місцях. Зараз покажу. Ось я пройшла, дивіться, є. Це редиска. Так, ще десь бачила. Зараз будемо дивитися. А ну ж треба, знаєте, так попридивлюватися гарненько. Ну, ось я придивлююсь тут, начебто і не бачу нічого. Так, пішли далі. Так, а далі теж, ну, не бачу. Прям так, щоб ракушняк зате бачу. Ось. Так. В теплиці хоч руки не мерзнуть, більш-менш. Десь я бачила ще, от тут я проходилася, але зараз не можу я так. Ось. Ось. Ще, ну вона жовтенька, тому що прикрита, да? Так.
Не бачу. Ну, коротше, койде вона є. Повилазила. Ось тут десь я бачила. Тю. А де? Ось, дивіться, вона не закопалася ось одна. Бачите, проключена. Проключилася. Оце добре. Поки морози вона посиде в мене, я її накрию. От. Закопала ту. Я її накрию, все одно накрию і так агроволокном. І ще оце ж моє накриття, все накрию. Зараз полю, дам антистресант. Цій буду давати тільки антистресант, трошечки дам так, для того, щоб вона вже проключена, хай їй трошечки дойде, щоб вона мені витримала. Так, що по шпинату, зараз покажу. Так, а по шпинату дивіться, дивіться. Ось бачите, отакий результат. Койде менше, койде більше. А от, але результат є. У мене пішов листок. Гарнюній листок пішов. І коли пішов вже листок, що мені треба? Мені треба дати трішки добриво. Добриво, зараз гляну, яке буду давати, тому що я набрала там уже собі, що мені треба. От. Значить, що ще? Сьогодні півдня копалася в інтернеті, знайшла ще добрива, ще дозамовила, по-моєму, 6 баночок. Ну, прийде, я вам все покажу. Теж Грогрін, теж гелеві добрива. Я вже вирішила зупинитися на них. От. Тому буде розпаковка. Ну, сьогодні тільки замовила, дня через 3 будемо пакувати. Все, поливаю. Так, показую. Для редиски я буду давати, значить, коректор живлення, ось такий суміш мікроелементів. І буду давати проалгін. Морські водорості, гелеве добриво. Так. Оце я дам редисці під корінням. Так, все. Пролила, ось так пролила тільки зверху, трішечки. Отак. Все, зараз накриваю. Накриваю двойним накриттям. І надіюсь, все ми переживемо, і все буде добре. Все полито. Фу, чуть спину не зламала. Оце так. Така робота у нас.
Тяжка, важка. Так, хочу ще глянути. Чого ти не фокусуєшся? Скільки? Ну, я то бачу, що майже 10. Скільки ґрунт? Де? Ось. Ну, я думаю, ви побачили, скільки градусів ґрунт. Запихую назад. Отак. Все. Зараз накриваю. І розкривати я не буду аж до кінця морозів. Свічечки зробила, будемо трішечки піднімати температуру. Тому що, ну, я спробувала, свічки піднімають температуру десь на 2 градуси. Я поставила тільки одну. Вона мені десь на 2 градуси підняла температуру. Тому я думаю, що якщо я поставлю їх 6, то в принципі, хоча б вночі я трошки врятую ситуацію, трішечки зіб'ю температуру, тому що топить мені нічим, на жаль. От та й тепличка в мене манюня. Що ж її тут топить? 8 метрів. Те таке. Тому отак. Боже, гляньте, що у нас робиться. А в нас сніг повалив. Густий такий. Оце такі діла. Вийшла на двір, а у нас отаке. В принципі, отакий такий перший сніг, можна сказати. Такий перший сніг. <laughs> Навіть собака їсть. Айда, фу! Не їж сніг! Собака в шоці. Не може зрозуміти, що це таке. Айда, не їж сніг, позакрию щас. <laughs> Отак. Добрий раночок. І ось такий результат у нас на ранок, дивіться. От така погодка. Теплиці в сніжку. Зараз вийдемо, глянемо, що там. Ось так. До нас прийшла зима в лютому. В грудні не було, в січні не було, а в лютому до нас прийшла зима. Отак.
Слізок репить. Отак.